В Ічні прикрасили головну ялинку міста, охрестивши її ялинкою незламності. Вже 2 роки поспіль тут дотримуються традиції прикрашати розкішне живе дерево в центрі, аби не витрачати кошти на встановлення штучної ялинки та не знищувати природу, рубаючи живе дерево.
Прикрашаємо саме ту ялинку, яка в нас росте. В центрі міста красуня, чому б і ні. Але, на жаль, цього року енергетична ситуація нам не дозволяє прикрасити ялинку гірляндами. Тому от просто прикрасили тим, що у нас було, і економно, але нехай радує око і жителів громади, і особливо наших діточок, щоб було куди батькам привезти дітей, бабусям з дідусями відвідати з внуками красуню ялинку, сфотографуватися, адже як би там не було, свята, на жаль, як такового у нас немає, тому що найбільше свято це буде для нас перемога обов'язково. Тому ми будемо чекати новий 2023 рік наш переможний, а разом з тим поки що отримуватимемо порцію позитиву від нашої красуні в центрі міста.
Живу ялинку ічнянці оздобили розкішними об'ємними кульками. Та головною родзинкою на ній є синьо-жовті банти та український тризуб, який прикрашає верхівку.
Наше комунальне підприємство проявило креатив і вирішили, що ялинка обов'язково повинна бути патріотичною і нагадувати, що наша Україна сильна, непереможна держава і обов'язково буде європейською і успішною.
На оздоблення головної ялинки Ічні жодної бюджетної копійки витрачено не було, наголошує очільниця.
На сьогоднішній день не маємо таких можливостей, нам треба закрити бюджетний рік, дуже багато потреб і великих коштів ми не маємо якраз саме для того, щоб прикрасити ялинку. Тому все, що було і могли ми використати, ми зробили.
Ічнянцям жива прикрашена ялинка до вподоби, та найбільше їй радіє малеча.
Ялинка дуже чудова, в неї відчувається дух свята.